Нами на зв'язку Сергій. Всім привіт. Нарешті цей день настав. І я обзавівся досить таки прикольною реччю. Ви знаєте, що я люблю бренд Flex. У мене повністю вся його лінійка. І не вистачало мені конкретно ось цього перфоратора FX 1551A. Бочкової форми з вібропоглинанням 2,8 джоуля. Досить таки класний дюбельник, як на мене, з СДшним патрончиком. Не вистачало мені його. І для порівняння я хочу взяти за основу, за взірець ось такий перфоратор від Milwaukee 9212. 2912, вибачаю, з 5-амперною батарейкою, щоб ви подивилися, як вона хоч виглядає візуально, і по характеристикам трошки пробіжимось і порівняємо, ну, візуально. Так, полетіли. Пройдуся в двох словах по Milwaukee. Milwaukee серія 2912. У нас іде з 5-амперною батареєчкою, це я поставив. Присутня система вібропоглинання, тобто ваші руки не будуть труситися, як в алкаша після роботи. Ось ця вся пружинка, вона гасить весь удар, в принципі. Ось бачите, як вона ходить. Ось руків'я, і відповідно тут вона також відгинається. Три режими: сверління, сверління з молотком і, власне, принцип відбійного молотка. Тобто демонтаж також ним можете робити. Система автостоп, тобто я не знаю, треба будь-яким кадром, щоб його спалити, через те, що це супер розумна річ, яка себе зразу захищає від будь-якого перенавантаження. Тому можете бути спокійними, що якщо ваш підсобник або якась мавпа буде користуватися ним, що він виживе. Тільки, <laughs> і я зараз говорю не про підсобника, а про перфоратора. Він виживе тільки якщо ви його не кинете. Він іде повністю безщітковий. Фюловська серія, дуже крута річ. На великий жаль, не багато майстрів ним ще користуються, через те, що штука не дешева для клієнтів з України, але тим не менше, майте на увазі ось такий перф. Ну, те, що я хотів показати, і те, що я хотів особисто відкрити, як кажуть, перший відрив буде йти. Я ще його сам не вскривав, тільки купив. Ціна його 300 баксів, це тільки в Штатах. 300 баксів в Штатах. Так, що тут у нас ще є? Тут я не знаю, що таке є. Скажу так, друзі, відверто, я його не відкривав. Але <laughs> наскільки я розумію, тут є патрон змінний. Скажу чесно, я цього не знав. Через те, що я його, як би кажуть, навіть не читав про нього інформацію, я просто знаю, що він мені такий потрібен. Бо той, що менше, він слабший. Там іде 1,9 джоуля, а мені треба щось потужніше 1,8. І якщо там буде патрон, це буде прикол, через те, що я цього не знав. Інструкція і Flex всім дарує завжди такі стікери. Дрібниця, але приємно. Давайте подивимося. Прикиньте.
<laughs> Оце, звісно, ніжданчик. Я не знаю, звісно, де його користуватися, бо я ним не користуюсь, у мене повністю на все є інструменти свої. Але це бонус немало важливий через те, що тут патрон іде, я навіть не знаю, який там 13 мм, одна друга, один одна друга. Ну, більше, ніж 13 мм. Ось такий металевий патрончик. Ну, прикольна річ. По флексу. Також три режима. Молоток, тобто відбійник, можете робити демонтаж, молот, сверління і сверління. Він іде повністю також безщітковий, 24 вольтовий, 2,8 джоуля. Як тут працює система вібропоглинання? Якось, ну, треба в роботі, тут він так не прогинається, як Milwaukee. Є у нас оця лінійка, яка дозволяє керувати зануренням отворів, які вам потрібно. Тільки щоб. Ага, так вона відкручується, тоді. Ти що, батарейка впала. І тоді, власне, лінієчка, я так поняв, теж рухається, але я щось не знаю. Китайці, якщо ви скажете. Ну, по відчуттям. Давайте це все діло прикручу, поставимо нашу батареєчку в нього, щоб можна було послухати, як вони працюють. Це сверління. Сверління з ударом. І просто удар. Ох, ти що, така моща класна, мені дуже подобається він. Форму, як ви бачите, схожа з мілвоковським, хоча мілвоковський він буде менший. Але менший. Давайте подивимося, як патрони змінюються. SSD-шний забираємо і. <laughs> Ну, це, звісно, прикол. В яких випадках взагалі користуються з тими патронами, я не знаю. Ну, знаю, що люди його типу хочуть. Ось так він це все діло виглядає. Давайте порівняємо без акумуляторів спочатку. Да, як ви бачите, Flex за мілвоковським не сховається. А повністю на патрон він длинніший. Але в принципі мені це не важливо через те, що я його беру для таких грубих робіт. У мене немає там якихось ніж, я максимум це беру щось дюбелиця в бетон по землі, коли ми якісь балки кріпимо. Тому, як на мене, то мені це навіть на руку буде. Але хто займається якимось монтажом, звісно ж, там потрібно саме маленьке, саме потужне. Тому, друзі, самі обирайте.
По висоті вони повністю однакові. По ширині Flex буде типу вужчий він, але по довжині він проігрує так відчутно на довжину цілого патрона. Якось так. Давайте пройдемося по характеристикам в середньому. Так, що у нас тут представляє? 2912, 3330 обертів в хвилину. У нас тут іде по флексу. По флексу, по флексу. 980 обертів в хвилину. І кількість ударів 4 4800 в хвилину. Flex нам цієї інформації не дає. Ну, я тоді прикріплю її нижче, типу на сайті у них це все діло візьму. Я подивлюсь, чи це ж тут закодовано, типу, якби вони розраховують, що ми самі будемо це все діло шукати. Давайте пройдемося по звуку, як воно звучить. І по таким відчуттям нашим людським. Дивіться, руків'я. В принципі, сама гума, вона практично однакова. Переключання ходу. А ну-ка, давайте попробую правою рукою. Що сказати, по Milwaukee. В принципі, все доступно і класно. Єдине, що Flex мені більш до вподоби, але за що того габаритів мені було де більше розігнатися. Дивіться, в Мілвоковським верхнім пальцем, великим пальцем ти переключаєш, як би кажуть, в один хід, і тобі треба зміщувати пальця для того, щоб переключити його назад. Флекса це відбувається, то есть достатньо ось цієї фаланги пальця для того, щоб переключити за рахунок того, що сама кнопочка знаходиться далі від вашої руки. Тобто достатньо це все діло робити, як би кажуть, одним пальцем. Тут якби можна, але треба чуть-чуть міняти хват, щоб це все діло переключити. Що, включаємо? Мілвоковський і флексовський. Давайте мілку включаємо. Перший режим. Сверління. Ось так. Ого. Так, дальше.
В принципі, друзі, отака ситуація. По флексу я його в роботі ще не мав. Якщо Milwaukee користувався, він мене задовольняє з головою. Флекс я ще не брав. Подивитися, чи він типу потужніший, бо в принципі це два ідентичних перфа за виключенням патрона. Тут міняється патрон, тут він ні, по режимам все повністю однаково. Відмінність ще полягає в цій рукоятці допоміжній. Тут вона йде з такої монолітної пластмаси, флекс іде гума. Не знаю, як вона себе зарекомендує з часом, тобто чи вона злізе, поцарапається, чи хлоп'ями покриється, це вже покаже тільки час. Але я думаю, що з понеділка він стартує зразу в бій, через те, що у нас починається демонтаж, і цей хлопець, як ви кажуть, має себе зарекомендувати. Цю штучку, звісно, ще буду викидати, треба розібратися, правда, як вона викидається. Або я щось не доганяю, або має бути настільки все просто. Але щось просто це... Ну ладно, потім глянемо, розберемося. Не виходить. Тому, колеги, який ваш, що вам подобається більш до вподоби, напишіть в коментарях. Ви побрали б собі, ви такий ризиковий будівельник, як я, кидаємося все на нове, чи, власне, ви стара школа, яка вибирає бренд з величезним досвідом, бренд з величезною історією, і головне, щоб він був червоний. Мій вибір однозначно Flex. Хоча я ще ним не користувався, ну я не знаю, цей бренд просто-напросто перевищує мої всі очікування. Але, бачите, п'ятерка. От мені класно, що Milwaukee стоїть повністю все в одній лінії. Flex щось, якщо, ну, у мене п'ятерочка теж є батарейка, але її тут немає. Флекса виходить, що самий двигун, він іде чуть-чуть нижче, чим саме руків'я, і хоч не хочеш, типу, він буде тако вниз дивитися. Чуть-чуть. Ну, це знову ж таки, це я придираюся, але мені, як би кажуть, хотілося б, щоб воно також було вже до ідеалу відточено в одній площині. Тому, колеги, якось так. Дякую за те, що передивилися, витерпіли. Якщо що, підписуйтесь і лайкайте це відео.